Влітку рашики готують новий великий наступ. Про це пише, попереджаючи українців, британський журнал The Economist. Вони опублікували статтю із назвою «Росія готується до нового великого наступу вздовж довгої лінії фронту». Отже, говориться там, що зараз певне затишшя. Це пов'язано скоріше з такими технічними питаннями, погодними. Тобто весна розвезла дороги, не можна особливо пересуватися, але тільки підсохне, вони знову підуть вперед. З переходом весни в літо є побоювання, що Росія розпочне новий великий наступ, як це було минулого року. І здатність України стримати його цього разу виглядає набагато менш ймовірною, ніж тоді. Ну, звичайно, у нас нема Залужного, який був як батько рідний солдатам і всій країні, на якого як на, е, як на залізного покладалися, за ним як за кам'яною стіною вся країна себе почувала. Саме тому їй, країні нашій, Україні, необхідно терміново мобілізувати більше військ і побудувати більш надійну оборонну лінію на лінії фронту. Ось що потрібно робити – будувати оборонну лінію, кажуть британські експерти, яких цитує Economist. Автори також вказують, що зволікання із вирішенням надання необхідної військової допомоги зі сторони США і Європи становить ризики, оскільки Росія може прорвати недостатні оборонні лінії України. Проте Україна не може просто звинувачувати своїх союзників. Це ключовий, ключова теза. Вона також припустилася помилок. Однією з них є провал у питанні людської сили. Росія готується до чергової хвилі мобілізації з метою наступного великого наступу. Терористичний напад на московський концертний зал двадцять другого березня сприяє, так мовити, мобілізації. Путін збирається використати це для мобілізації російського е, суспільства. І, е, що особливо акцентують автори статті, Україна дуже запізнилася зі зміцненням власних оборонних позицій, а уряд все ще мріє про новий контрнаступ і боїться думки, що нинішня лінія фронту може перетворитися на щось на кшталт кордону. Блін, ви хочете, щоб на щось на кшталт кордону перетворилося, е, кордон, е, лінія, е, та, яка зараз є кордоном України з Польщею? Тобто, щоб Росія відібрала в нас те, що є? Думка про те, що ця лінія може стати основою для майбутніх мирних переговорів, це саме те, чого пан Зеленський хотів би уникнути. Офігеть. Краще нехай відберуть Харківську область, Дніпровську, Полтавську, Запорізьку, Сумську, Чернігівську, Київ спробують відіграти, відібрати, так? Але небезпека зараз настільки велика, що це найменш поганий варіант. Чули там на Банковій, що Economist, британські експерти, ну, досить неупереджені, досить компетентні, кажуть, що нинішня лінія фронту – це не найбільш, це найменш поганий варіант для України. Може бути тільки гірші варіанти. Кращих бути не може. Блін, де би взяти нам керівництво, яке б думало трошки про країну зараз, коли їй загрожує смертельна небезпека, а не лише про свій рейтинг.